Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time 2, і це свіжі новини боксу. Деонтей Вайлдер назвав найжорсткішого суперника в своїй кар'єрі. Усик не зможе провести поєдинок мрії, заяву менеджера братів Кличків. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. На жаль, британських фанів головний поєдинок боксерського вечора в Шеффілді, Англія, завершився не так, як вони очікували. Місцевий улюбленець публіки в надважкій вазі Девід Аллен поступився росіянину Арсланбеку Махмудову. Після бою Махмудов зізнався, що Аллен справив на нього сильне враження. «Він справив на мене велике враження, бо ніхто не хотів зі мною битися. Ти бачиш, як вони передумують, але з цим хлопцем так не працює. Я був здивований, усі бачили 12 раундів. Мій тренер сказав мені, у нього є яйця, але немає техніки. Просто боксуй, і ти зупиниш його в 6 раундах. Я подумав, добре, я зупиню його у першому раунді, але я не зміг цього зробити навіть за 12, тому я справді вражений. Думаю, у нього залізна щелепа, це ненормально». Махмудов не відмовляється від бажання відбоксувати в наступному поєдинку з екс-чемпіоном світу з Британії Ентоні Джошуа. Чесно кажучи, я просто хочу Ентоні Джошуа. Ми вже домовилися, як я й казав. Це бій моєї мрії. Мені треба відпочити, побачити сім'ю, але навіть перед боєм я був дуже зосереджений. Цей бій всього життя, але наступний крок Ентоні Джошуа. Колишній чемпіон світу в надважкій вазі, грізний нокаутер Деонтей Вайлдер поділився в ефірі DAZN своєю думкою про найсильнішого суперника, з яким йому доводилося виходити в ринг. Несподівано для багатьох Вайлдер зізнався, що це був зовсім не Тайсон Ф'юрі, не Джозеф Паркер, не Луїс Ортіс і навіть не Джан Джилей. Його відповідь здивувала шанувальників. Найжорсткіший, може не зовсім жорсткий, але найкрутіший був, як на мене, чувак із Франції, якого звали Жоан Дюбуа. Ось він був реально крутий, я бився з ним у рідному місті і, зізнатися, був упевнений, що то прохідняк, але цей хлопець був готовий, і він дав бій. Такі моменти найскладніші, коли ти б'єшся з чуваком, у якого менталка налаштована на режим плювати. Я битимусь у тебе вдома так, ніби я боксую в рідних стінах. Вайлдер не приховує, що саме через це йому довелося так непросто. Переміг лише в 11-му раунді. Це був другий захист поясу. Усього в активі екс-чемпіона 10 успішних захистів. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у моєму телеграмі, посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet.
Тимчасовий чемпіон WBA у першій середній вазі Джарон Енніс заявив про своє бажання зустрітися з володарем тимчасового титулу WBC у цій же категорії, непереможеним Вірджилом Ортісом. Цей виклик пролунав відразу після впевненої перемоги Енніса над Вісмою Лімою, яку він здобув у своєму дебюті у першій середній вазі. Він буде наступним. Я знаю, що Вірджил одержав свій бій, і якщо він не виграє, я битимуся з переможцем. Якщо не отримую Вірджила Ортіса, наступним я чув, що Джермал Чарло викликав мене на бій, він може отримати його наступним. Фундора теж. Як його звуть? Бахарак? Бахрам Муртазалієв. Він також може здобути бій. О, Олександр Заяс, він теж може його отримати. Я женуся за поясом. Це моя вагова категорія. Перша середня вага належить мені. Я в турне, сказав Енніс. Енніс переміг Ліму технічним нокаутом у першому раунді. Ортіс проведе бій проти Еріксона Лубіна 8 листопада в Техасі. Ну і на завершення, менеджер Віталія та Володимира Кличків Бернд Бьонте в інтерв'ю WBN прокоментував можливість проведення гіпотетичного поєдинку абсолютного чемпіона світу Олександра Усика в Україні. Усику більше нічого нікому доводити. Його мрія – захищати свої титули чемпіона світу на Олімпійському у Києві після війни. Але, на жаль, наразі немає жодних ознак того, що Росія найближчим часом припинить жорстоку агресивну війну, сказав він. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.